Добрий день, восьмий-дев'ятий класи. Знайшов вам, е, де ви можете виконувати проекти мовою Python без е, комп'ютера. Тобто сайт, на якому ви можете працювати з будь-якого пристрою, планшети або смартфони. Е, Переходимо в Google аккаунт, працює навіть зі шкільного Google аккаунту. В Google пошуку можна написати Replit, а взагалі я вам буду залишати посилання до завдань в Google класі. Переходимо за першим посиланням. Бачите сайт replit крапка com. Start Creating, Continue with Google. Трошки чекаємо. Create R E P L. Якщо у вас в такому вигляді, обираємо мову Python, Create R E P L. Ось таке віконце у вас повинно бути. Ось тут, в цьому, в цій області екрану, ми пишемо, в принципі, наш код програми. Те саме, як ми працювали в I D L E. Давайте якусь задачку з восьмого класу скопіюю, сюди вставлю. Так, дозволити все, що він хоче. Є, задачка вставлена, я ще раз натиснув, ну, контрол-В для того, щоб вставити. То було просто підтвердження, що надати доступ, да, а потім ще раз контрол-В, щоб вставити. Тепер, як запустити? Натискаємо Run, і зараз ми нічого не побачимо, буде помилка. <clears throat> Ну, навіть не помилка, а дивіться, ось тут, в цьому вікні, у нас повинно бути, повинен відображатись на наш проект. У восьмому класі ми працюємо з графічним інтерфейсом, там віконця створюємо, кнопки, написи і так далі. Ось тут вони повинні з'являтися. Не з'являються. Чому? Тому що ми в восьмому класі з вами не поговорили про таку штуку, про таку команду, як mainloop, метод mainloop. Метод mainloop дозволяє нам е, показати, наприклад, наше віконце. Тобто в кінці кожної програми, восьмий клас, уважно, дописуйте ось такий рядок, якщо ви працюєте ось тут з цим сайтом. Дописали цей рядок, і тепер проблем не повинно бути. Запускаю заново. От бачимо, у нас наше віконце, для нього подія там для напису е, натискання лівої кнопки миші. Натискаю на напис лівою кнопкою миші, бачимо, що все працює, програма працює, все змінюється. Подія відбувається, обробник події працює. Тепер, е, як ви мені це здаєте, як ви зберігаєте? У нас є кнопка «Файл», е, можемо, можемо. Так, а як ми зберігаємо, цікаво? Завантажити можемо собі як zip, але хотілося б якось зберігати, да?
В принципі, він вже збережений, бачите, у нього ім'я. Тобто, е, от у нас files, і тут е, позначка Saved, те, що він вже збережений. Тобто далі, коли ви захочете робити новий файл, то, скоріш за все, вам треба зробити new file, задати йому ім'я і потім працювати з ним. От бачите, один крапка пі і все пішло спочатку, там, що б ви не написали, так само буде воно одразу зберігатись. І ось тут в списку файлів ви зможете все подивитись. Наприклад, я до цього працював з файлом main. Тепер, як ви мені його відправляєте? Ну, по-перше, можете зберегти його. І у вас є кнопка Copy Link. Або тут обираєте Copy Link і відправляєте мені посилання. Copy Link, я думаю, всі зрозуміли, да, що це скопіювати посилання на цей файл. Або можете зробити invite, і так, мабуть, краще робити. Приватну, приватне посилання створити, увімкнути цей перемикач і обрати Copy Join Link. І відправляєте мені ось це скопійоване посилання. Так, і ще один нюанс. Восьмий клас, у вас повинно ось тут обов'язково світитись Output. Тобто це віртуальний екран комп'ютера. Може бути щось інакше, якщо щось тут світиться інакше, то ось так обираємо, натискаємо на, на цей напис Change Tab і тут шукаєте Output. Тоді все буде добре. Для дев'ятого класу трошки простіше. Давайте скопіюю сюди будь-яку програму з дев'ятого класу. Так. Давайте ось цей перший файлик скопіюю програму для дев'ятого класу. Що не так? Ага, через контрол V працює. І запустимо її. Run. В дев'ятому класі, звичайно, у нас немає е, графічного модуля. Так, а що так? Він мені запуски, запустив все одно main. Закрию main і хочу запустити ось цей файл. А він мені все одно запускає той. Ну, я думаю, що тут страшного нічого немає. Треба просто, можливо, оновити сторінку. Можна мені цей закрити. Save. І якось би його закрити. Та, в принципі, я його вже закривав, а відкривається чомусь все одно він. Так, давайте ще раз run.
Так, щось з запуском файлів. Відкривається не той файл. Я так розумію, що це вони в одному проєкті, начебто. І відкривається спочатку файл main. Як би нам його з цього. А давайте ми йому змінимо назву. Де і все. І тепер перший. Давай, будь ласка. Ага, а йому треба все одно main. Не хоче він без main. А давайте ми цей назвемо main. <clears throat> Запустимо тепер. От, дев'ятий клас, дивіться, у вас виконання відображається ось таким чином у цій області консоль. Це наша задача минула там про робітника, який робив там шість деталей різних видів, за кожну з них були там різні гроші платили, і вивести треба було масив е, з кількістю грошей, які він отримає. От, наприклад, вводжу значення ці через пробіл, це вже кількість грошей за кожен вид деталі. І от скільки він отримає за те, що він наробив. Тобто у нас виходить це ось таким чином. Ну і знову ж таки, як ви мені здаєте роботу, invite, copy join link і відправляєте мені цю, це посилання. В принципі, все. На цьому сайті ще раз ми працюємо, якщо у вас немає комп'ютера. Дякую за увагу. До побачення.